Який є хороший тример для бороди?
Ось в мене в руках є хороший варіант. Це в нас металевий корпус Kemei. До речі, також вчора є цікавий кейс. Телефонував клієнт. От, шукав Kemei саме бренд, тому що йому барбер порадив для домашніх робіт, от такий буде супер. І він правий, цей барбер, я з ним солідарний. І тому зараз вам показую Kemei. Значить, що тут є? Металевий корпус, такий, бачите, прямокутничок, але по бокам, ось по краям, тут іде таке заокруглення, для того, щоб воно вам, ну, не було дискомфорту, тобто дуже тримати в руках приємно. Дві швидкості роботи. Перша, друга швидкість. Хороший нульовий зріз. Ми зараз це продемонструємо. Значить, давайте подивимось самі зубці. Бачите, вони тут йдуть дрібні. Дуже зручно тримати. І за рахунок ось того, що ось цей основний рухомий ніж під основний зуб іде, бачите, тут буде хороший нульовий зріз. Я зараз покажу на другій швидкості. Давайте я вам продемонструю. Ось, бачите. Ось так це працює. В принципі, він бере без питань, тобто це може бути гоління під нуль. Хто з бородою, чому ми говоримо, що це тример класний з бородою? Тому що тут ось в комплекті, де я просто тут зараз на відео не покажу, але в комплекті буде ще ось така лінійка для бороди. І звичайний буде гребінець, насадки 1, 2, 3. І ця лінійка для бороди, ось ми так її ставимо, і вона робить хороші рівні контури. І ви собі тільки вам залишається поголити. У вас будуть хороші рівні контури за допомогою цієї лінійки. У нас люди окремо купують лінійку, а тут вона в комплекті. І ціна 720 гривень. То плюс в комплекті насадки 1, 2, 3, кабель USB Type-C, мастило, щітка, все як положено. Може бути хороший варіант подарунка або для дому. Тому, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпраці.